Одна з ключових пам'яток нашого міста – це Стрийський некрополь. Історія поховань тут починається з кінця дев'ятнадцятого століття. Його освячення відбулося першого листопада тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Під час Першої світової війни на ньому ховали бійців австро-угорського війська, кайзерівської армії, турків та хорватів. Минав час, і тут з'явились братські могили жертв ен ка ве ес, Стрийської тюрми, могили бійців У С С і Української Галицької армії, поховання воїнів УПА та Алея Слави. Серед численних поховань чимало могил стрийських відомих постатей.
Особливим попитом користується, звісно, могила Богдана Весоловського, творця модерної української музики. Великими е, уваги заслуговують могили Олесницького, Бобикевича, Єроніма Калитовського. Тут поховані і стрийські бургомістри періоду Австро-Угорщини Людвіг Гьотінгер і Олександр Стояловський. Це е, низка діячів, в тому числі це бабця і дідусь Бандери, тут похована Володимира Бандера.
За ініціативи Стрийської міської ради в нашому місті розпочали реалізацію проєкту з ознакування поховань. Фахівці Стрийського музею «Верховина» спільно з громадською організацією «Стрийське коло» розробили план старого кладовища, де поховані видатні особистості, зокрема Ольга Бачинська, Нестор та Остап Нижанківський, Євген Олесницький, Петро Обаль, Олександр Харків, Віктор Романюк та інші. Ознайомитися з короткою історією некрополя, розташуванням могил та пантеонів можна біля центрального входу кладовища. Тут встановили банери, які і поінформують відвідувачів.
Цвинтар цікавий і доволі колоритною пам'яткою є не лише нашого міста, а й околиць, напевно, що регіону. Нічим не поступається Личаківському кладовищу. Видатні особистості – це і художники, це літератори, священники, які поховані на кладовищі, дозволять майбутнім поколінням пригадати про ті славні сторінки, з яким пов'язане життя нашого місця, і, звісно, зберегти шану і пам'ять до спадку колишніх поколінь.
Стрийський некрополь цікавий не лише своїми похованнями, а й архітектурною спадщиною.
Якому він році марував?
Тут чимало творінь відомого стрийського скульптора Андрія Видри. Митець спеціалізувався на виготовленні кам'яних надгробків, чимало з яких збереглися досі. До речі, саме Видра став автором першого на Стрийщині пам'ятника Великому Кобзареві у повний зріст, який досі стоїть у селі Завадів.
Кладовище не обмежується лише тими людьми, які там поховані, і пам'яттю тих видатних стриян, але, власне, це багатюща архітектурна спадщина. Це меморіальна пластика, втілена в різні роки різними майстрами. Тут представлені видатні львівські скульптори, відома майстерня Андрія Видри. Тут, в принципі, можна помітити дивовижні витвори мистецтва, які під вплином часу, звичайно, що нищаться, але той Е, Почин, який задала на сьогоднішній день влада, має великі перспективи, і в майбутньому ми отримаємо, напевно, один з колоритних туристичних маршрутів.
Одночасно із виготовленням банерів видано ще й буклет, в якому так само розміщено план поховань та коротка довідка про близько чотирьох десятків могил. Попереду ще чимало роботи, адже в планах зробити Стрийське кладовище одним із сакрально-туристичних місць нашого міста.
І видання буклету, і виготовлення цих банерів зможе майбутнім відвідувачам звернути увагу на багатолітню історію нашого міста, на тих видатних виходців з нашого міста, зберегти пам'ять про них і, звісно, збагатитися тими творіннями, які вони донесли до нашого часу. Вічна пам'ять тим творцям сучасного Стрия, стрийської культури і культури України в цілому.